З роками все ціннішою стає простота. Ти цінуєш смачну каву, яку вариш сам або тобі варять, але довіряєш цю справу далеко не кожному. Ти цінуєш у людях щирість та відданість. Кількість друзів дрібніє рік у рік. Вони немов пісок просіваються гіркотою образ, твоїх перемог та випробувань. Цінуєш тих, хто дзвонить у важкі моменти зі словами «двері відчиниш?», починаєш цінувати їх якості, а не їх кількість. У коханні цінуєш її появу та трепетність турботи про тебе і вміння бути поруч, коли ти нестерпний. Вміння мовчати тишею, коли вона просто потрібна, щоб не вибухала твоя голова. А обійми. Як рідко ми почали розкривати свої руки, щоб обійняти. Розмовляти музикою іноді стає твоїм повітрям. Шкода, що це приходить із досвідом. Шкода, що потрібно пройти через багато чого, щоб це зрозуміти. Час вчить і часом безжально, але пояснює надто зрозуміло, іноді краще залишатися голодним, ніж їсти що завгодно. Так і з людьми. А іноді розумієш, що краще одному, ніж закривати серцевий пролом будь-ким. Шкода, що не можна почитати книгу свого життя, інакше міг би підготуватися до її ударів. Шкода. Часом у неї дуже гарне почуття гумору, але не завжди смішно.